У Закарпатському центрі кардіології та кардіохірургії тепло. Тут запустили систему опалення ще на початку жовтня.
На сьогоднішній день в закладі тепло, ви відчули, ми запустили опалювальний сезон з 3 жовтня, повністю забезпечені.
Подбали про тепло та комфорт пацієнтів і в медичному містечку по вулиці Коршинського у мікрорайоні БАМ.
Перших числах жовтня було розпорядження міського голови про можливість розпочати опалювальний сезон у медичних закладах, особливо в дитячій лікарні, в пологовому будинку, при зниженні температури. Відповідно, звичайно, ми готувалися до опалювального сезону на протязі літа, це серпень, вересень місяць. Було перевірено системи, проведені гідравлічні випробування. Там, де є власні газові котельні, було проведено обслуговування і пусконалагоджувальні роботи цих котелень, перевірені димарі і, відповідно, запущено опалення. Зараз, в принципі, всі заклади з теплом, проблем немає.
Обслуговує медичне містечко в опалювальний період єдина приватна котельня, яка працює на щепі. Звідси подають тепло, крім корпусу міської лікарні, в лікарню з невідкладних станів, поліклініку і пологовий будинок.
Лікарня планового лікування на Минайській, дитяча лікарня працюють від газових котелень. Угода на газопостачання у нас була до кінця місяця. На даний момент ми підписали, провели процедуру, підписали нову угоду вже на слідуючий опалювальний сезон. Окрім, скажімо так, електричних обігрівачів і якихось, скажімо, теплових приладів, ну, електричних приладів поки що немає. Генераторами всі лікарні практично забезпечені. Єдине, що є один ще мобільний генератор, але він буде застосований у поліклінічному відділенні дитячої лікарні. Ще встановлюється, знову ж таки, це приватні фірми газову конверсійну установку, яка буде виробляти як електрику, так і тепло.
Усі 563 школи, 582 дитячі садочки, 27 лікарень і поліклінік вже отримали тепло або будуть підключені найближчими днями. На Закарпатті стартував опалювальний сезон одночасно з усією країною 28 жовтня за дорученням глави держави. В регіоні звітують, соціальна сфера повністю готова до холодів. 492 котельні бюджетних установ області працюють на твердому паливі. Це 38% від загальної кількості. Такий підхід дозволяє зменшити залежність від електро- і газопостачання. Лише менше як Відсотки – це електричні котельні. Водночас централізоване теплопостачання на Закарпатті збереглося тільки в Рахові. Там тепло отримують 19 багатоквартирних будинків та 27 комунальних закладів. Усі установи забезпечені генераторами, аби не зупиняти роботу критичних об'єктів. Та в уряді наполягають на економії.